Уже вп'яте українська громадська організація в Угорщині «Нова хвиля» організувала табір на березі озера Балатон для дітей української національності, які проживають в Угорщині. Метою заходу є передача молодому поколінню українських національних цінностей і традицій, зміцнення української ідентичності.
Діти люблять заняття. Цього разу ми вирішили намалювати вишиваночки, а також зробити таке ужиткове мистецтво дощечки на тему петриківського розпису. Дітям дуже сподобалася ця тема, всі залучені, всі задоволені, всі щасливі. Роботи вийшли дуже гарні, дуже яскраві. І батьки теж приймали участь. В кінці табору можна буде подивитися всі роботи, будемо виставляти світлини. Дякую за запрошення.
Організатори наголошують, важливо, щоб українські родини, які десятиліттями тому переселилися до Угорщини, могли зустрітися з тими, хто був змушений тікати від бойових дій після початку війни. Це допомагає налагодити дружні стосунки.
Це вже другий раз ми знаходимося тут в Балатонфюрдварі з українським табором. До цього тиждень тому був великий табір, де діти з школи імені Лесі Українки, а також Державного самоврядування і Саболч Менє зустрілися дітки і мали дуже-дуже гарну програму тут в стінах цього готелю. Ми завжди намагаємося <clears throat> надати дітям таку можливість пізнати українську культуру, історію, тому у нас були дообідні заняття по цій тематиці, і, звичайно, креативні заняття, без них ніяк не можуть бути ні один табір, а також плавали в Балатоні, і дітям це дуже-дуже до вподоби було, і вони кожного року дуже чекають. Також зараз ми знаходимося знову в таборі від нової хвилі, і теж діти дуже задоволені, вони чекали цей табір, чекали на своїх друзів, і також дуже гарна програма. На цей раз у нас тематика – це козацтво, дуже цікава тема, дітям дуже подобається, і вони чекають і наступного року, щоб знову побути в цьому таборі.
Діти взяли участь у тенісних тренуваннях, розмовах у малих групах, танцювальних заняттях і різноманітних програмах. Головним організатором табору стала Ліліана Грекса, речниця української національної меншини в парламенті Угорщини.